І так, е, ми почнемо е, з розбору Д З номер сто два, так?
Так.
Е, Лєрочка, а який е, саме приклад був?
Е, одинадцять сорокових.
одинадцять сорокових треба було перетворити в десятковий періодичний дріб, так? Значить,
Так, і потім його ще сократити до сот, до сотих.
а, зрозуміло.
А, що?
Е, Давайте тоді зробимо так.
Вибачте.
одинадцять кома нуль відразу, так? Ділимо на сорок. Так як одинадцять в нас менше, ніж сорок, ми ставимо нуль і кому. І беремо перші три цифри. От було б по сто двадцять, було б три рази, а тут сто десять, тому лише по два. два на сорок – це буде вісімдесят. Остача дорівнює тридцяти, триста. Там до сотих треба було скоротити, так? Тобто, якщо до сотих, нам треба хоча б три цифри після коми.
Угу.
триста на е, сорок беремо по скільки? По сім, мабуть, так? Бо двісті вісімдесят.
Так.
А, ти маєш на увазі, що далі в тебе вийшло, що тут двадцять, так? Зносимо сім.
Ну, так, і вийшло в мене чи- ціле число.
А, так. Ніхто не сказав, що во- ну, так і буде, да? Все одне ти ж можеш е, скоротити, е, не скоротити, а округлити, так?
Угу. Угу.
То тут націло поділилося. І ми пишемо, що це дорівнює нуль цілих двісті сімдесят п'ять тисячних. Тепер дивіться, а, округлюємо до сотих, тепер пишемо приблизно дорівнює, і це буде нуль кома двадцять вісім, так? Ще в Д З що не вийшло, діти?
Так. І можна ще наступний приклад, тому що я не геть зрозуміла. Тобто я можу не- не дораховувати повністю приклад, а дорішити лише до того, що у мене пише.
Да, до, дивіться, якщо вам треба округлити до сотих, то вам хоча б три цифри після коми треба мати. Якщо до тисячних, хоча б чотири.
Ага.
Тобто вам треба бачити останню цифру, яку ви відкидуєте. Е, Другий, да, е, який там був приклад?
Це тринадцять двадцять третіх.
тринадцять двадцять три. Так, теж ділимо тринадцять на двадцять три в стовпчик. тринадцять кома нуль ділимо на двадцять три. тринадцять на двадцять три не ділиться. Ставимо нуль кому. сто тридцять. По скільки тут взяти? По шість буде забагато, по п'ять, мабуть. Це буде сто п'ятнадцять.
Угу.
Остача п'ятнадцять. Зносимо нулік. сто п'ятдесят, оскільки тут? Ну, десь а, по сім, багато, по шість, мабуть, так? Трижди шість – вісімнадцять, вісім пишемо один, запам'ятали. Дважди шість – дванадцять та один – тринадцять, сто тридцять вісім. Так, вибачте за почерк, бо я з ноутбука, тут мені дуже незручно писати. дванадцять. Нам треба хоча б одну ще цифру. Тобто нам не потрібно прям побачити період. Беремо по скільки?
По п'ять.
По п'ять знову.
Знов по п'ять, сто п'ятнадцять, так? Остача в нас буде п'ять, но нас це навіть і не цікавить. Ми, як в класі записували, ставимо тут три крапочки. Так. І пишемо, що це приблизно дорівнює нуль кома п'ятсот шістдесят п'ять. І знов приблизно дорівнює і округлюємо до сотих. Перша відкинута цифра – це п'ять. Вона більше а, за себе, так? Тому а, від п'ятірки ми вже, тобто буде нуль цілих п'ятдесят сім сотих.
Хм.
Так, зрозуміло це, діти?
Так.
Рухаємось далі. Третій приклад беремо. Не третій, а давайте так. По домашці немає запитань?
Ні, більше нема.
А, якщо по домашці запитань немає, ми будемо працювати з вами за підручником сьогодні. Перший урок, як я сказала, ми будемо закріплювати ту тему, яку ми а, зараз вивчаємо. А саме, а, як переводити а, звичайні дроби в а, кінцеві чи а, безкінечні. Ну, наприклад, візьмемо з вашого підручника номер п'ятсот шість. І так, запишіть, будь ласка, хто робить вперед, напишіть номери, які ми будемо зараз робити. п'ятсот шостий, п'ятсот восьмий, далі п'ятсот двадцять третій, п'ятсот двадцять п'ятий. Так, п'ятсот шостий спочатку. Запишіть у вигляді нескінченного періодичного десяткового дробу частку. І так, один поділити на дев'ять.
Ну, або можна сказати, що це дріб одна дев'ята, так? Значить, один кома нуль нижче, обов'язково пишемо це в стовпчик. Ділимо на дев'ять. Даша Кабірник буде коментувати. Дашуль, давай. один ділиться, тому ставимо нуль кому, так?
В ответе мы ставим нуль такому,
нуль кому.
нуль кому, так. І пишемо один.
один.
десять мінус дев'ять буде один, і це вже м- відповідь.
Вы подъехали, да? Э, Да, ну вы можете зайти там в парадный э, открыто. Ага, хорошо, да, да, сейчас. Третий этаж, третий этаж, я сейчас выйду. Угу, да, да. Так, діти, вибачте, тут до мене прийшли. Зараз я е, на, на хвилинку відійду. І так, дивіться, бачите, в нас остача один знову.
Мгм.
І буде один, один.
Так, також беремо по одному.
Саша, що скажеш, що це буде? нуль цілих
Це буде нуль цілих і одна періодична.
в періоді. Так, добре, другий приклад, така частка. Значить, давайте так, Даша поки що це робить, я на хвилиночку відходжу, і потім ми звіримося. Я поставлю на паузу, а ви поки що це робите.
Раз.
Зрозуміло, так?
Так.
Пауза. Зараз, зараз, зараз. О, Даша даже тут мені понаписувала. Ну, ти молодець, Даша. От, мене не було, а ти так все добре, так, молодець. І три. А як а, зрозуміти, що вже далі можна не продовжувати? Дивіться, діти, як тільки ви отримали остачу таку саму, бачите, тут була четвірка, сорок пішло, так? Тобто далі все буде повторюватися. А, добре, а, продовжимо. Ми можемо, Даша, якщо ти можеш писати мені, то можеш і не писати.
Так. Можна.
Зручно писати?
Так.
Так, ну давай, третє. Що в нас третє було там?
сорок сім поділити на дванадцять.
сорок сім поділити на дванадцять. Так, напишемо так, дорівнює сорок сім кома нуль, давайте теж напишемо, там все одне е, прийдеться зносити, так?
Так.
По скільки візьмемо?
нуль, і тут беремо по три.
По три, так? Ні, а нуль не пишемо, дивись, да, теж. А чому ми нуль не пишемо?
А.
В тебе ж ціла частина більша, тому просто по три беремо.
Так. А.
три.
три. І тут вже кому ставимо.
Угу. Так. Беремо по дев'ять десь, так?
Беремо. Ну,
По дев'ять, так.
по вісім, мені здається.
Угу. Даша краще, ніж в мене виходить писати.
Ні. Там буде е, більше, чим.
Більше? Е, дванадцять на дев'ять, а, да, сто, е, по вісім, по вісім.
Так.
Так.
Ні, по дев'ять може. Тому що там буде остача чотирнадцять.
дев'ять, да, по дев'ять нормально, по дев'ять нормально. Бо сто двадцять мінус дванадцять це буде сто вісім. Да, по дев'ять беремо. Угу. сто вісім.
Мінус. Тоді це буде. А можна продовжити збоку, тому що там, ну, ну,
Да, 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 немає місця. Так, е, вісімдесят, так, пишемо збоку.
так.
Якщо у вас в зошиті така ситуація, теж можете збоку продовжити. вісімдесят, по скільки тут візьмемо?
М,
На дванадцять. Згадуйте таблицю множення на дванадцять. По шість. шість на дванадцять – сімдесят два. Так?
Так. І далі там буде в періоді шість, шістірка.
А чому? Бо ми отримаємо остачу вісім, да?
вісімдесят. Так, і так буде безконечно.
А, тобто у нас ось цієї цифри, там де шість, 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 буде повторення. І тому ми саме цифру шість візьмемо в дужки, так?
Так. Так.
Угу. Да, молодець. Так, і давай ще четвертий. А, давай так, очистимо це все. Діти, можна очистити? Немає запитань?
Так.
Так.
Ні.
Залишити? Ой, зараз, зараз.
Так, на п'ять секунд.
Ой, а там, это я не могу убрать. Это Лера, э, точнее, э, Даша писала.
Ну.
Ну, вже діти якось там закінчить самостійно.
Угу.
Так, і Даша далі четвертий. Давайте я напишу умову.
Так.
А, с- вибачте, дванадцять цілих чотири десятих Поділити на двадцять сім. Так, треба тут дописувати нулі? Мабуть, ні, ну, але дванадцять в нас менше, ніж двадцять сім, тому а, в частці ми напишемо нуль цілих, бо ціла частина менше, чим, а, ніж те, що, на що ми ділимо, так? І беремо сто двадцять чотири.
Так.
По скільки можна взяти?
По чотири.
По, по чотири, де, да, десь по чотири.
А який наступний номер роботи?
А наступний а, п'ятсот восьмий. Так, беремо а, по п'ять. Так, по дев'ять. А чого сто сорок? Там більше.
Ні, там двісті. двісті.
сто вісімдесят плюс шістдесят три, двісті сорок три, так? Треба ще продовжувати, поки в нас остача не буде повторюватися. сім, зносимо нулік. Так, в місці не вистачає, Дашуль, пиши, ой, да, ось тут десь поруч. сімдесят. Беремо, ось тут в частці вище пишемо.
По два.
Не, не двадцять, шістнадцять. О, дивіться, бачите, остача шістнадцять.
шістнадцять.
Де у нас вже була така остача? Ось тут. Тобто далі буде все повторюватися.
Так.
Тобто з якої цифри буде повторюватися?
І вона після п'яти.
Ну, от якби п'ять ми беремо, да? От п'ятсот дев'яносто два буде повторюватися, тому, да, вибачте, це нуль, чотири без дужки, а п'ятсот,
Так. А п'ять уже в дужках.
Пишемо.
п'ятсот дев'яносто два в дужках.
Угу. Так, добре. Якщо це зрозуміло, Даша молодець, Даші ставлю а, десять. Використовуєш зірочку, Даш, якщо є?
Ні.
Так, а, Кабірник. десять. А хто хотів би ще далі відповідати?
Можна Кузьомський?
Хто? Кузьомський?
Можна Валерія Ященко.
Можна я?
Ященка просто на наступному уроці, ну, на попередньому, вибачте. Всі, хто підняв руки. Ну, давайте, Кузьомський давно не відповідав. Давайте Ілюшу, ми ще встигнемо, у нас декілька уроків. І так, ми робимо зараз номер п'ятсот восьмий. А, там треба те ж саме зробити, але просто записано не, не частка, а дріб. Скажіть, будь ласка, діти, ви вже зрозуміли, як це робити? І що таке періодичний дріб?
Так.
Так.
Більш-менш.
Так, ну, Ілюша, слухаємо, що ми пишемо? сім кома нуль, так?
сім, сім кома нуль поділити на дев'ять.
Ілюш, говори голосніше, бо я тебе майже не чую. Поділити на дев'ять.
У нього такий мікрофон динамік.
Поділити на дев'ять.
Я зрозуміла. сім на дев'ять
сім, дев'ять не ділиться
не ділиться нуль, кома сімдесят. По скільки візьмемо?
по, е, по сім. А, ой.
По,
А, так, по сім.
по сім. Буде скільки?
шістдесят три. шістдесят три мінус сім буде... Ой, сімдесят мінус шістдесят три буде сім. Це повторення, тому дорівнює нуль, сім в скобках.
Бачите, далі з- все буде повторюватися, так? І якщо остача в нас завжди буде повторюватися, нескінченна така остача. Що ми пишемо ось тут нуль, кома і
нуль кома сім в дужках.
в дужках. І читаємо нуль цілих і сім в періоді. Так, другий приклад такий в нас. одинадцять тридцятих. Можете писати нижче, а можете, як я, поруч, ну, щоб у вас тільки не було грязюки. Значить, що ми пишемо тут?
одинадцять кома нуль поділити на тридцять, ну, нуль цілих
одинадцять кома нуль. Так. В часті пишемо нуль, кома.
Беремо по,
дев'ять, ой, по три.
по три, так?
Буде дев'яносто.
Так.
сто десять мінус дев'яносто буде двадцять.
Добре.
двадцять не ділиться, додаємо нуль.
Зносимо нулік, по скільки тут можна взяти?
Тут е, по, е, по шість.
По шість. Так.
Буде сто вісімдесят. двісті мінус сто вісімдесят буде двадцять. А, ось повторення.
двадцять. Знов, бачите, тобто нас з другої цифри знов візьмемо по шість і так далі. І тому що ми тут напишемо? нуль,
Ну, нуль цілих три десятих і в дужках шість.
три і в дужках, а читається як? нуль цілих три і шість в періоді. Ось так. Так, можна стирати, діти? Встигаєте ви?
Так, можна.
Стираю, так?
Так.
Так, третє. Ілюша продовжує тринадцять вісімнадцятих.
тринадцять кома нуль поділити на вісімнадцять.
Давайте ще зробимо один і цей номер закінчимо, бо а, хто там робить вперед, молодці, бо, ну, я думаю, що вш- вже це зрозуміло, так?
вісімнадцять беремо по,
тринадцять на вісімнадцять не ділиться, нуль кома. Так, сто тридцять, по скільки тут можна взяти?
можна взяти по шість,
По шість, м, да, мабуть, по шість. Так, шість на вісім.
шістдесят,
По сім.
По сім можна даже взяти. сімдесят плюс...
а, так, сімдесят помно...
Ні, по сім багато, по шість.
Ні, сім, сім.
По сім, кажете?
По сім.
Так, сто двадцять шість буде, якщо по сім взяти.
Так, сімдесят сім,
шість на вісім – сорок вісім. вісім пишемо, чотири запам'ятали. Да, там буде багато. Да, по сім можна взяти. По сім беремо.
сто двадцять, сто тридцять мінус сто двадцять шість, сто двадцять шість.
Так, сім на вісім буде п'ять, запам'ятали, сто двадцять шість. Я майже не чую, що Ілюша каже. Так, і тут далі е, що пишемо?
Далі е, мінус буде чотири.
чотири, так?
Е, нулик.
Зносимо нуль, сорок, по скільки беремо?
Беремо по два.
По два, так.
Це буде,
Буде тридцять, е, тридцять шість.
так, остача.
сорок мінус тридцять шість буде чотири, і це повторення.
Ну і знов, бачите, буде повторюватися. Тобто знов буде два і так далі.
нуль цілих сім і два в періоді.
Так, я думаю, що з періодичними дробами зрозуміло, як ми працюємо. Тепер давайте візьмемо наближення обчислення десяткових е, звичайних дробів.
Угу.
Да, тобто такі завдання, які у вас були вдома. Ну, наприклад, е, номер м, п'ятсот двадцять третій. Дивіться, що від вас хочуть в цьому номері. І так, пишемо номер п'ятсот двадцять третій. Знайдіть десяткове наближення до сотих кореня рівняння. Давайте так напишемо. А, до сотих. Тобто треба розв'язати рівняння і обчислити корінь до сотих. І так, перше рівняння таке.
Так, там написано до десятих.
А, Ілюша десять отримує. І що ти кажеш?
Там ж написано до десятих, а не до сотих.
Ну, так в тебе вже десятка.
Ні, там написано в завданні до, до
Там до сотих, Ілля.
Сотих.
десятих.
п'ятсот двадцять третьому до сотих написано.
А, добре.
Може, ти не туди подивився. А, так, Ілюша десять. Я так погано його чую. А, давайте так, далі. Слаблюк, будь ласка. А, Сонечка, як знайти х?
Треба дев'ять поділити на п'ять.
А якщо подумати?
Ой, п'ять поділити на дев'ять.
Угу. Ви просто звикли, що ви завжди більше де, е, ділите на менше.
Так, це вже звичка.
Звичка.
Правило треба повторити.
Давайте так. Поруч п'ять кома нуль.
нуль поділити на дев'ять. нуль з комою пишемо, п'ятдесят поділити на дев'ять. Найближче це сорок п'ять.
Угу. Беремо
І п'ять остача. Це безкінечність.
нескінченний, да, буде дріб. Дивіться, там буде п'ять, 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 зрозуміло, да? Якщо нам треба до сотих, то нам хоча б три цифри треба після коми. Значить, ми напишемо так, дорівнює нуль, п'ять, п'ять, п'ять.
п'ять, п'ять.
Щоб три було виписано, три крапочки. Ось так підкреслюємо, і ось цю п'ятірочку ми відкидаємо. А тут вже пишемо не дорівнює, а приблизно дорівнює. І яке число ми запишемо?
нуль п'ятдесят п'ять.
нуль п'ятдесят скільки? Ти ж відкидуєш п'ятірку. Якщо ти відкидуєш число від п'яти і більше, то тут пе-, от ця цифра, яка остання була, збільшується все ж таки на один. Так? нуль п'ятдесят шість. Тобто, якщо б ми ось тут відкинули чотири, три, два, один, нуль, ми б залишили п'ятдесят п'ять. А якщо це більше, то п'ятдесят шість. Все.
А можна ще раз, я трошки не зрозуміла, чому саме нуль п'ятдесят шість.
Дивіться, коли ви округлюєте, правило округлення в нас таке. Якщо ви округлюєте до сотих, у вас, а, залишається тільки соті, а розряд тисячних, тобто третя цифра, відкидається. Так от, бачите, ми її підкреслили, таку рисочку провели. Так, я щось не бачу, ага, ось, не бачу мишки.
А чому ми тоді до тисячних знайшли?
Бо нам же треба бачити, а, останню ось цю відкинуту цифру.
О.
Ми залишаємо соті, але якщо я не бачила, яка тут цифра, як я буду розуміти, треба цю цифру збільшити чи не треба? Зрозуміло так?
Добре, дякую, зрозуміло.
Тобто збільшуємо. Добре, що ви запитуєте, бо якщо запитання є, то, е, ви щось повинні для себе, ну, якби, відповісти на ці запитання. Не соромтеся запитувати. Так, далі йдемо. Можна очистити? Очищу, бо немає.
Я так.
Добре, друге рівняння таке. вісім поділити на х дорівнює сто двадцять п'ять.
А у нас вже урок закінчився.
Закінчився урок, діти? Ну, давайте тоді так.
Так.
А, ми, е, просто скажемо, що ми тут зробимо. сто двадцять п'ять
сто двадцять п'ять поділити на вісім.
на вісім. Ні, невірно. Я переплутала.
вісім на сто двадцять п'ять.
вісім поділити на сто двадцять п'ять. Все ж таки, давайте хоча б цей приклад, я вас трошки пізніше зайдете на урок, добре? А, вісім кома нуль, навіть не один, мабуть, два, два нулі, так, бо вісімдесят менше.
І нуль.
Ділимо на сто двадцять п'ять. І тут такий дуже коварний момент. Дивіться. вісім не ділиться на сто двадцять п'ять, ставимо нуль кому. вісімдесят менше теж, тому ми знов ставимо нуль. А от вісімсот по скільки візьмемо?
А чому два нулі?
Чому ще один нуль?
А, ми ж маємо... вс- А чому ми зразу не візьмемо?
По одній. Да. вісімдесят же менше. І тому ми пишемо вісімсот і беремо десь по п'ять, мабуть, так?
М,
Давайте спробуємо. п'ятсот плюс, а, сто двадцять п'ять.
А по шість не вийде?
двадцять п'ять. По шість, а, може по шість. По шість.
Так, можна.
По шість, вийде двадцять.
сімсот п'ятдесят.
нуль пишемо три, запам'ятали. два шість, шість, дванадцять та три, п'ятнадцять. один запам'ятали.
І так, да? І остача п'ятдесят. Нам, в принципі, ще один раз треба взяти, щоб три було цифри.
п'ятсот. Це по чотири взяти.
чотири. І рівно й буде, так?
Так.
Тобто тут поділилося навіть без періодів, без е, нескінченних дробів. Отримали дріб нуль цілих нуль шістдесят чотири, тобто п'ятдесят чотири тисячі. А тепер нижче пишемо приблизно дорівнює, Сонечка, і округли його до сотих. Скільки це буде?
До сотих. Це ми четвірку відкидуємо, це нуль цілих нуль.
нуль цілих. Треба збільшити чи ні?
Е, збільшити. Це п'ятірка, я не знаю, її можна і збільшити.
Ні. Дивись, де ти бачиш п'ятірку? Тут же чотири.
А, я
Перша відкинута цифра, якщо вона більше за п'ять, чи дорівнює п'яти, то ми збільшуємо. Ми так і залишаємо. Тобто шість ми не збільшуємо. Зрозуміло, Сонь?
Так.
Так, добре. нуль, нуль, шість, тобто нуль цілих шість сотих. Добре, зустрінемось через перерву. До зустрічі.
До побачення.
Побачення.
До побачення.